Юні та досвідчені спортсмени продемонстрували школярам основні прийоми, які включає хортинг. Учні Ужгородської спеціалізованої школи-інтернату стали свідками справжніх бойових дій. В рамках силового уроку школярі також ознайомились із історією та розвитком цього виду спорту. З кожним роком хортинг набуває більшої популярності серед дітей, кажуть організатори заходу.
Чем дальше, тем больше детей увлекается. У нас проводятся уже чемпионаты Украины и чемпионаты города, области по хортингу. И чем дальше мы развиваем этот вид спорта, тем больше детей, естественно.
На базі навчального закладу часто проводять майстер-класи з різних видів спорту. Для дітей такі заходи не лише пізнавальні, декого ці уроки стимулюють до системних занять спортом.
На практиці я пропонувала ще більше проводити таких заходів в нашій школі, тому що є багато дітей, особливо учнів нашої школи, особливо якщо це менші класи, восьмий, дев'ятий, вони хочуть займатися якимось певним видом спорту, але в них поки що це, ну, можливо, немає можливості, а можливо, вони просто не знають, куди звернутися з таким проханням.
Це добре для учнів нашої школи, адже показує, ну, як інші учні такого ж самого віку, якого рівня підготовки вони досягли, що вони вміють у своєму віці, які фізичні якості можуть проявити.
У школі особлива увага приділяється спорту та фізичному розвитку учнів. Тож п'ятий рік поспіль на початку навчального року майстер-класи з різних видів спорту вже стали тут доброю традицією.
Співпрацювали безпосередньо з асоціацією і карате, і боксу, айкідо, і різних інших силових єдиноборств. Завдяки цьому і наші діти займаються в подібних секціях. Ну і, в принципі, це дає дуже велику можливість відірвати дітей від моніторів комп'ютерів, від екранів мобільних телефонів і зайнятися дійсно розвитком своєї фізичної культури.
Минулоріч майстер-клас у навчальному закладі проводили футболісти. В попередні роки свої спортивні навики продемонстрували бодибілдери та боксери.